Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підставку для ноутбука. Ця стильна та міцна підставка виготовлена з алюмінієвого сплаву, забезпечуючи довговічність та стабільність. Завдяки компактній конструкції вона легко транспортується та займає мінімум місця, що робить її ідеальним аксесуаром для роботи вдома, офісі. Чи в подорожах відставка має поворотний механізм, надаючи зручно налаштувати кут нахилу для комфортної роботи. Відкрита конструкція сприяє ефективному охолодженню ноутбука, запобігаючи його перегріванню.